Працівники з міліції.
Це, це начальник.
Ми знаходимося всередині приміщення прокуратури Тернопільської області. Зараз по дев'ятій годині, але ще так як закрита приймальна для громадян, ми зайшли всередину з центрального входу. Ми спостерігаємо картину, що біля приміщення Тер... прокуратури Тернопільської області знаходиться багато правозахисних працівників правоохоронних органів.
Слухаю вас.
Ми хотіли би попасти на прийом громадян, але чомусь там закрито на даний момент.
До Івана Петровича, так?
Е, так.
Ну, у нас десятої години, приходьте біля десятої.
Ну, а приймальна з якої години працює?
Яка приймальня?
Приймальна е, для громадян Тернопільської.
З дев'ятої години.
Терно... А чому вона закрита вже по дев'ятій?
У нас було навчання, зараз відкриємо.
Угу, ясно.
Так, до Івана Петровича попасти куди треба е, чекати?
На навчання?
Де? Тут, там?
Так, куди ми маємо заходити?
Через прийм- приймальню громадян.
З другої сторони, так?
Так, так, стой, зараз відкрию.
Так обійти звітом, так?
Так, так, так.